Про що я не знала до переїзду в Португалію, це те, що якщо тут починається дощ, то він вже буде лити, ніби цей кран хтось від вода тупо кілька днів підряд буде лити, лити, лити.
І крутив.
Як говорять тут португальці, що Португалія – це água, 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 água. Так, і це відбувається восени і зимою. І на початку мені було дуже незрозуміло, яке взуття носити, бо взувати е, резинові <laughs> чоботи якось, не знаю, це не своєрідно для України, але тут настільки їх роблять стильними, і це настільки необхідна річ, що все-таки треба ними обзавестися і не вбивати свої кросівки. І друга річ щодо клімату – це те, що тут спека переключається на прохолоду, отак, день і ніч. Тобто, якщо в день буде тридцять п'ять градусів, то ввечері буде всі вісімнадцять. І це насправді дуже круто, тому що ти можеш охолонити після жаркого дня. В Україні, те, що я пам'ятаю завжди, якщо вмикалась спека, то вона вже була всі двадцять чотири години.
Підписуйся, щоб знати більше цікавих фактів про життя в Португалії. Я Іриска, цьомики-бомики, ate ja.